Вітаннячко, дорогі друзі! Ви на YouTube-каналі Myroslav Solonar. Це наш езотеричний випуск із шаманкою Олександрою Сейраш. Саш, вітаю.
Да, привіт.
До питань глядачів. Е, пише таке. Е, Саша, питання до вас від нашої глядачки. Чи не боїтеся ви ходити на манікюр? Що взагалі можна зробити із залишками нігтів або ж волосся? І як це працюватиме? Чи робили ви такі ритуали? Наведіть приклад. Коротше, йдеться про те, про що я хотів сказати, що для тих, хто займається магією, дуже цінним є обрізане волосся та нігті.
А, Будь-який біоматеріал є цінним, просто волосся та нігті максимально те, що можна легко, ну, легко знайти, або тобі з легкістю може їх вислати, наприклад, клієнт. Ну, типу, це, ну, це біоматеріал людини, який дозволяє тобі краще виконати свою роботу. Не обов'язково якусь е, деструктивну роботу.
Угу.
Ну, у такому форматі, не обов'язково. От, е, я прошу дуже часто для дистанційних чисток бірки, або там шкарпетки, або які-небудь футболки, які були до тіла, або майки, або оці от, я ж кажу, бірочки, да, від одежі, які були, ну, до тіла. Для того, щоб мені було простіше вихопити клієнта, вихопити його енергію, налаштуватися на нього буквально як довести, давайте так скажімо, наш зв'язок до такого стану, наче він зі мною в одній кімнаті знаходиться. От для чого потрібен біоматеріал. Чи можна працювати без нього? Абсолютно спокійно. Абсолютно, вообще. Можна насправді і без фото, <clears throat> і без біоматеріала, маючи тільки голосове повідомлення, надиктоване в Telegram, можна як завгодно. Це залежить від вміння майстра налаштуватися на енергетичний слід людини, від вміння майстра налаштуватися на роботу, вихопити ту людину, да, і провести якісь там маніпуляції. Не обов'язково, наголошую, негативні. Такі штуки використовуються і при позитивних роботах. Просто це полегшує майстру життя. Наявність того, що зв'язує його з клієнтом, полегшує саму роботу. Тобі не треба, вибачте за сленг, дрочитися стільки, аби налаштуватися. Ти затра... за, за, на, на це затратиш менше енергії. В тебе буде кращий зв'язок, а отже воно все спрацює набагато простіше. От, причому, що при деструктивних роботах, що при позитивних якихось там роботах, чаклунствах, там, я не знаю, на гроші, на любов, на чист, ну, на чистки і так далі. З приводу е, переживання, е, ходіння, там, я не знаю, на манікюри, на стрижки і ще на щось.
Угу.
Ні, абсолютно.
Вообще немає переживань.
Ніколи. Вообще немає переживань. Я ніколи не приховувала свого обличчя у соціальних мережах, як і де, де, де роблять деякі майстри, в яких ви заходите на аккаунт, а вона родова відьма в десяте коліно, а в неї не жодної її фотографії, тільки її там руки максимум на відео, бо вона страшно тяжко шифрується, як вона виглядає. Тому що, щоб же ж на неї страшні вороги не зробили порчу. У мене завжди питання до таких майстрів.
Що ж ти тоді за майстер? Що ж ти тоді за практик? Раз ти не можеш зробити собі нормального захисту, в якому тебе не зможуть пробити. Що ж тоді з рівнем твоєї майстерності, якщо ти не можеш озаботитися о своєму захисті, а, професійному захисті, багатошаровому і так далі, тому подібне, що тобі доводиться збирати свої нігтики в пакетик, волосся в пакетик, раптом тебе хтось зврочить, наче ти пересічна людина, і приховувати своє обличчя в соціальних мережах, щоб тебе не висікли. Чи ти переживаєш за щось інше? Чи ти переживаєш просто за те, що клієнти, яких ти кинув, тебе знайдуть і е, уб'ють тебе якою-небудь рідиною веселою? Розумієте? От в мене було мульйони завжди з цього приводу питань. Ми де? Ми в кам'яному віці? Ну, типу, що, що від кого за нами інквізиція прийде? Може, звісно, воно там десь і існує досі якісь трошки повернуті на голову, але ми наче у цивілізованому світі. Тому я за свої там нігті, волосся абсолютно не переживаю. Зрозуміло, що я їх не буду тикати усім підряд, там, я не знаю, ага, візьми мій пучок, пучок волосся, але я не доходжу до параної того, що я там буду щось збирати і ще щось. Тим паче, що мої нігті, які я, до речі, трохи поламала, як завжди, тому що ж купа, купа справ правою рукою робиться, і вона мене завжди страждає.
Мгм.
Мої нігті не є прям на сто відсотків моїми натуральними нігтями. Вони є укріплені усілякими там, да, оцими манікюрними речовинами, і там половина, ну там відсотків, мабуть, там тридцять мого ногтю, а половина усіляких гелів і оцієї всієї історії з укріпленням. Так що я якось смутно уявляю, як моя люба майстер манікюру, до якої я ходжу десять років, чаклує ночами над моїми нігтями.
Мгм, мгм.
Ну, я щось собі це дуже мало уявляю.
До речі, цікаве питання. Е, бачив про, м, е, волосся. Я не знаю, чи вам його ставили. Може, вам його ставили раніше. Суть в чому, що от я чув, що от, ну, тут зараз пише глядачка, що є організації, які приймають волосся на перуки дітям, які під час, е, онко втратили свої волосся.
Так.
Та, от як це взагалі, от, ну, тут пише езотерично, да, типу, що коли ти там, ну, відрізаєш своє волосся і жертвуєш його.
Так. Ну, абсолютно спокійно, тим паче, що зв'язок із твоєю річчю не може бути безкінечний, навіть з твоїм біоматеріалом. Воно нічим не підпитується, а отже воно втрачає твій енергетичний слід. Тим паче, що перуки не ск-, не складають і не зшивають тільки з одного вашого волосся. Тобто там же ж домішують ще різне, різне волосся, і по факту на готовому виробі вашого енергетичного сліду вже, скоріше за все, навіть і не буде.
Мгм.
А якщо він не буде певний час триматися, то він буде мінімальний, він буде просто сходити на ні, і воно потім до вас не буде мати вже жодного стосунку.
То виходить, що там рідня, не рідня, байдуже. Тобто тут вже взагалі цей зв'язочок втрачається. Тобто воно, по суті,
Воно втрачається, бо воно не має до вас уже, ви не маєте тако, да, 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 да.
як твоє, як твоє рідне вже.
Воно ж не має контакту з вами, воно ж не має, тобто е, футболка, яка у вас валяється де-небудь чорт зна де четвертий рік у шафі, воно вже не, не має з вами енергетичного зв'язку, якщо ви її не носили весь цей період часу.
Саш, ну у мене тут одразу назріле питання, бо от ми зараз так заглиблюємося в таку тему, а як взагалі бути, ну, якщо, наприклад, ти донор там по-іншому, да, там по органах, наприклад, все так само працює?
Така сама історія. Така сама історія і з кров'ю, така сама історія.
Там...
Така сама історія. Бо якби воно би було, працювало би інакше, ну, я ж ще раз кажу, у нас би з вами би були би зовсім би інші процеси у людей. Ну, абсолютно інші процеси у людей. Яку, яке енергетичне навантаження несе ваша нирка? От скажіть, будь ласка, потенційно. Вона має якісь глибинні знання? Ну, всі криються у вашій нирці, донором якої ви стали? Ні, ви врятували життя. По факту, коли вам її вирізали і вшили іншій людині, вона ніхіра більше не ваша. Ну, грубо кажучи. Через там якийсь короткий проміжок часу. Бо у вас немає більше контакту з цим. Ну, якщо я зараз зніму навіть своє ритуальне кільце, яке є моїм магічним атрибутом, і покладу його на декілька років у шухляду і не буду його торкатися, воно перестане бути моїм як таке.
<clears throat> Ок, Саш, без питань. І з серцем так само?
Так само.
Ну, тобто ви не прихильниця, скажімо так, тієї теорії, ну, можливо, навіть конспірологічної, що от серце, все, воно якось передається, бо це такий, знаєте, ну, метафоричний вже прям, ну, такий у нас, <laughs> можна сказати, образ і орган.
Нами, нами керує мозок і нервова система в першу чергу. І от якщо ми говоримо про мозок, там би були би ще варіанти.
О,
Але я щось не згадую пересадку мозку звичайного, жодного варіанту, в якому пересаджували мозок від іншої а, людини іншій людині. Ну, я маю на увазі повноцінно брали звідти мозок і пересаджували. О, от, ми є великий клубок нервової системи, імпульсів і так далі. Безумовно, судини і серце грають важливу річ, але якщо ми говоримо про нашу індивідуальність і про, а, там, я не знаю, мислительний процес або іще щось, воно отуточки все, ось тут все. Ваша ідентичність, ваша, а, ви як особистість, ваші звички, ваше керування оцим мішком м'яса, яким ми є всі вкупі, фізичним тілом, воно відбувається ось тут. Ось тут, от в тих отих от всіх неймовірних кількостях е, усіляких нейронних зв'язків і так далі, тому подібне.
добре. Читаю новину, Саш, вообще, без питань. Читаю новину. В Китаї вперше здійснили пересадку голови.
А, я не знаю, чим вона закінчилася, бо, чесно, велика новина. Зараз, ну, поки я все дочитаю, то ефір закінчиться. А,
Голови в якому форматі? Всієї голови взяли відрубану і пришили до іншої людини? <laughs> Чи ми говоримо?
пересадку, пересадку голови мерця. Е, коротше кажучи, давайте так, давайте ми зараз трошечки заходимо, я розумію, що в якусь фантастику, але рано чи пізно, можливо, таке трапиться, що будуть пересаджувати і голови. Ну, тобто беруть там, наприклад, голову, я не знаю, живої людини, яка там, наприклад, ще не померла, в якої там, ну, я не знаю, ну, не померла, ну, наприклад, я просто в цих клінічних медичних термінах не дуже розбираюся. Пересаджують її там на тіло якесь інше, ну, так само, яке не повністю померло там після автокатастрофи. Так само зв'язок втрачається езотерично, тут ви скажете.
В такому, в такому випадку ми говоримо з вами, що мозок то ваш залишається, вам лише кіберкостюмчик та змінили знизу.
Ага, ну тобто голова головна.
Да, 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 нами керує з вами мозок. Якщо голову, вашу голову, пане Мирослав, просто пришили до іншого тіла, то ви залишилися паном Мирославом, але з іншим тілом.
Ну да, голова головна. Ні, ну такий собі приклад на мені, чесно кажучи.
Розумієте? Але якщо вам взяли ваше серце і пересадили іншій людині, то від того людина вами не стала.
Тьфу-тьфу-тьфу. Добре, я думаю, що в наступних ефірах ми ще порушимо цю тему неодноразово.
Друзі, як ви знаєте, я майже щодня проводжу прямі ефіри на своєму YouTube-каналі, інколи один, інколи більше. І всі актуальні теми та запитання я збираю в своєму Telegram-каналі. Посилання на нього я залишаю в описі під цим відео. Тому, друзі, заходимо, підписуємося на мій Telegram-канал і не лінуйтеся, пишіть мені, будь ласка, запитання.
Йдемо далі. Питання від глядачки. П'ять років тому, пише людина, що коли помирала бабуся її чоловіка, вона перед смертю попросила жінку, що пообіцяти, що вона ніколи не розлучиться з її онуком. Тепер жінка пише, що вона про це пошкодувала, оскільки подає на розлучення, бо ну, сімейне життя не складається. Запитує вас, глядачка, чи може прийти покарання від покійниці?
Не обов'язково. Якщо там причина в онукові, який буквально життя не давав, і явно якась, да, страшна проблема відбувалася, якщо вже так вам важко від цієї ситуації і є змога з'їздити на могилу баби і сказати: бабо, вибачте, я обіцяла вам не розлучатися, але ви є свідком того, що він творить повну, повну діч. І я не маю там, да, іншого варіанту, як з ним розлучитися, бо він там, я не знаю, п'є, б'є, зраджує, аб'юзить, ну, коротше, робить якісь страшні абсолютно речі, неприпустимі.
Е, от, е, ми це озвучуємо і ми спокійно йдемо. Це якщо вас це дуже сильно бентежить. Не завжди буде проходити покарання від покійника за порушення якоїсь обіцянки, особливо коли е, свою частину, можна так сказати, договіра, це ж не те, що ви вирішили розлучитися, тому що ви загуляли.
Угу.
Ну, я маю на увазі, і ви розруйнували стосунки, у вас ідеальний її онук, да, в чоловіках. Ні, ми говоримо про те, що тут, ну, ситуація абсолютно інша, скоріше за все. А в такому випадку це не ваше порушення обіцянки, не зовсім. Це обставини, при яких вам не полишили вибору. І це може... Якщо такої можливості немає, отже, зверніться, там, не знаю, до портрету в домашніх умовах, до портрету баби, якщо такий є, поставте їй свічку, налийте їй там води, поставте їй печення чи молоко і скажіть бабо, ну, якщо вона не пила, якщо пила, можете п'ятдесят грам налити, скажете: бабо, ви свідок, ви вищі сили свідки, що ну, з ним жити нестерпно, і я від нього йду не тому, що я його там щось якось, або він довів мене до того стану, що я з ним розлучаюсь.
Що може бути за невиконання обіцянки перед покійником?
Будемо відчувати того самого покійника. Може почати снитися, можуть почати бути якісь а, негаразди, відчуття саме, а, саме а, того, що є якась присутність, да? Тобто це ось такий от момент. Ну, якби, а, може реально там ображатися, можуть руйну, летіти під три чорти речі, які нас пов'язують з цією бабою. Наприклад, якщо ви в її хаті продовжуєте жити, там може все почати ламатися, сипатися. Ну, коротше, тобто ось такі от, є ось такі ситуації можуть бути.
Угу, угу, угу. Ну і на завершення все ж дайте, будь ласка, пораду на майбутнє, як правильно можна відмовити людині перед смертю, якщо про щось таке просять, що або не до вподоби, або неможливо е, ну, виконати, зробити, бо по різним факторам.
Виставляйте умови. Кажете, да, бабо, я обіцяю, що я не розлучуся з твоїм онуком, якщо він буде достойним чоловіком. Якщо він буде достойним чоловіком. Але я не можу вам, бабо, обіцяти, що якщо він буде робити якісь жахливі речі по відношенню до мене, що я з ним залишуся. Я оберу себе. Все, навіть людині перед смертю. Ви е, озна-, ну, обозначуєте. Якщо там, я не знаю, ваш покійний тато, е, іще не покійний на цей момент, але каже, будь ласка, пообіцяй мені, що ніколи не продаш мою квартиру. Ви, ви кажете, тато, я тобі обіцяю, що без гострої необхідності, да, наприклад, якоїсь, а, я е, просто з, там, я не знаю, з бажання, да, не буду її продавати, але я не можу тобі цього обіцяти, якщо прийдуть ті обставини, в яких її доведеться продати. Все, ви виставляєте свої умови. Ви якби пообіцяли, але з але. І оце але проговоріть. Або відмовляйте, кажете, ні, я, на жаль, не можу, як би я тебе не любила, я розумію, що ти вмираєш, я не можу виконати твої обіцянки, бо вона абсурдна.
Це, Саш, так само працює, якщо з військовими? Ну, в плані там, знаєте, бойових дій.
Як це, якщо це не остання воля покійного у форматі те, що стосується його, наприклад, якщо вас просять кремацію принципово, да, наприклад, ну от каже вам, е, іде е, воювати на гарячий напрямок ваш військовий і каже, якщо мене не стане, кремуйте мене, прошу, не кремуйте мене, там, я не знаю, і не ставте хрест, поставте те-то, те-то. Це його побажання по відношенню до його тіла і до, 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 до його. Да, в такому випадку нам бажано виконати його волю. Але якщо якихось обіцянок вимагають від вас, пообіцяй мені, кохана, що якщо я загину, ти ніколи не вийдеш заміж, ну, знову звучить достатньо егоїстично.
Так.
І ви кажете чесно і правдиво про те, що, Люба, я не можу тобі пообіцяти цього, бо я не розумію, як складеться життя. Я, ну, я не розумію, як складеться життя. Там, наприклад, якщо ми говоримо про молоду жінку, якій там двадцять п'ять, двадцять сім, тридцять, або там про молодого чоловіка, а в нього, ну, так сталося, що жінка його воює з якихось причин.
Ну, такое. Воно виходить, да.
Ну, все, ніколи не вийде заміж.
Мгм, мгм.
Ну, це ж такий собі надиктований е, егоїзм. Давайте чесно. Це також є вид, видом певної маніпуляції. І о, у нашої з вами глядачки, з якої баба вибила обіцянку про того онука, це також була така собі предсмертна маніпуляція. Нянчи мого онучка, будь ласка, непутьового до кінця днів своїх. Я з ним продовбалася, і ти тепер ти довбися все своє життя. Ну, оце от приблизно так. При всій повазі до покійної баби.
Зрозуміло. Ну, тобто, ставимо умови.
Да, ставимо умови або е, говоримо, це абсурдно, і я не можу тобі гарантувати, бо не знаю, як складеться життя.
Ну, реакція може бути м, максимально різна, да.
Різна абсолютно може бути реакція.
І може, знаєте, ще швидше довести в той стан, з якого не повертаються, чи не знаю, чи повертаються.
Абсолютно різна.
Хз.
Ну, в, в, в такому випадку це все одно неминуче. І давати обіцянки, які ви фізично не можете виконати, ну, теж так собі історія.
Зрозуміло. На сьогодні все. Ставимо крапочку в нашій розмові. Дорогі друзі, дякую, що ви на сьогодні дивилися. Це був новий езотеричний випуск із шаманкою Олександрою Сейраш. Підписуємося, будь ласка, до Саші на е, YouTube-канали, зокрема, один із них на езотеричну тематику. Залишаю посилання в описі під цим відео. Там, до речі, побільшало відео. Правильно, Саша? Ви докидаєте туди потрошки.
Да, там, там я там записую всі теми, і тому, друзі, хто долучився або долучиться до мого YouTube-каналу, там є в спільноті пост е, Про ваші питання, на які я відповідаю на YouTube-каналі, да, на якісь на такі, які постійно повторюються, і теми, які цікавлять. Там уже є про рід. Дуже просили про рід, і там уже є початок теми роду, щоб ми нарешті з цією темою розібралися. І обов'язково буде відео, чи треба нам з вами прощати свій рід, чи не обов'язково.
<laughs> Тому я думаю, що точно буде цікаво. Я залишаю, друзі, ссылочку. Ви знаєте, в принципі, що робити. Тому дякую, що нас сьогодні дивилися. Ставимо лайки, підписуємося до Саші, до мене. Всім всього хорошого, пока.